Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. І хобі переростає більше як просто хобі. Займаємося бджолами третій рік і така невеличка новина, хочу зайнятися трішки матководством. І нам приїхала посилочка від Олександра Харченка. Приїхала маточка. Це є маточка з Німеччини. F0 з острівного облітника. Ось, крильця цілі, лапки цілі. Маточка не дешева. Ось, зараз покажу візитівка.
Паспорт навіть є.
Паспорт матки. Порода карніка. Лінії Скленар. Ось, ми їм будемо підселяти відводок. Відводок був попередньо зроблений. Ось. На розплод на виході. Будемо підселяти ми її відводок. Тут розплод виходить з цих рамок. Можете бачити, такі молода бджілка. Вся літна бджола позлітала, молода бджілка гарно приймає маточку. І беремо цю кліточку. Малий отвір на вихід бджоли відкриваємо, щоб виїдали канді, проходили до матки. Я беру зразу ж, бо вони його мало бджоли відводку, довго будуть проїдати. Маточка наша довший час в дорозі, то я беру спічком, щоб вони скоріше до неї добралися. Ось канді. Роблю їм прохід бджолам.
Хватить.
Номер 91. Карніка Скленар з острівного облітника. Ось так. І ставимо їм. Ось такий відводочок. То у нас буде племінна сім'я, з якої будемо виводити дочок, тестувати. Це чистопородна маточка F0 з Німеччини, яка облітувалась на острові. Тож, друзі, дякую за увагу. До побачення.
Будемо показувати.